Друзі, вітаю! Сьогодні в нас знову течик. Той раз ви бачили, що я намагався зробити диван в течику максимально чистий. Тепер маємо ось таку, відверто а, кажучи, ржава, трухлява. Нащо вона така взагалі потрібна, скажете ви мені. Але що сьогодні стоїть у нас за задача? Сьогодні хочу випробувати знову продукцію Newton, там балончики, ви знаєте це. І вони позиціонують себе як дуже класна компанія, і вони сказали, що розробили якийсь інноваційний засіб для перетворювання іржі та її видалення, щоб вона більше знову не вилазила. Я її перефарбую з балончику, я буду використовувати і ґрунти, і епоксидний ґрунт, і перетворювач іржі, і я хочу е, поспостерігати, чи буде вилазити знову іржа, чи зможе уповільнити той засіб від Newton іржу, яка є на цьому дряблому коржі. Грубу іржу я буду знімати ось таким лепестковим кругом, потім перейдемо на такий коралчик і а, все зачищати вже буду ось такою проволочкою. Далі беремо ось такий круг, коралчик фіолетового кольору. В чому його переваги? В тому, що, подивіться, коли я вичищаю метал, якщо попередній круг вигризав метал, то цей до металу відноситься більш а, так щадяще, і він не вигризає метал. Бачите, метал просто залишається кольор такий блискучий. Наша старенька кляча стає більш симпатичною. І далі я беру ось такий кружочок. От, бачите. І якщо до цього я міг якось нехтувати правилами безпеки, то з цим кругом і з тима кругами не нехтуйте, вдягайте окуляри. Але з цим кругом максимальна увага. Максимальна, бо з нього вилітають ці проволочки, я потім їх ловлю в ногах, в руках, в обличчі, вони прям встряють. Тільки почав, тільки почав е, е, вичищати, вже в ногу одна штучка мені вилетіла. Дуже уважно. Ну, ось що вже маємо. Тепер беремо таку машиночку, абразив шістдесятий, і треба зчистити оцю риску.
Для чого ми це робимо? Бо шпаклівка, якщо буде ось тут така різка а, граничка, а, такий кордончик, якщо тут буде перепад між фарбою і шпаклівкою, бо ми будемо шпаклювати, якщо цей перепадик буде дуже різкий, то шпаклівка ось тут дасть просад і, можливо, в майбутньому навіть тріщину. Так, чому ще я це роблю? Тому що ось тут був дуже такий товстий шар шпаклівки. І, ну, можна було цього уникнути. Як? Ну, так візьміть машинку, візьміть площину, так шліфуйте на нуль повністю. Ні, тут був такий шар до кінця на пів сантиметра. Нащо це робити? Просто зараз робимо плавнесенький переходик донизу, трішки ми робимо шпаклівочки, все зчухуємо. Ось така буде штука. Добрий, добрий чорний метал. Ось подивіться сюди. Ось, бачите? Чорний метал. Це дуже добре для того, щоб перетворювач спрацював. Так, показую. Перетворювач іржі. Newton. Я нічого не вигадую. Що вони пишуть? Після нанесення останнього шару засобу очікувати упродовж тридцяти-сорока хвилин, а між ними треба вижидати між шарами, між слоями десять-п'ятнадцять хвилин. І так, друзі, наношу оцю штучку. десять хвилин очікую. Ще один шар наношу, бо дуже хочеться, щоб там все прям витравило. І очікую ще сорок хвилин. Метал почорнів ще сильніше. Тобто реакція є, вступила в реакцію ця хімія, перетворювач іржі. І що я хочу далі зробити? В них є епоксидний ґрунт. Він має в своїй основі епоксидні смоли, і вони не дають доступу будь-якої вологи. Написано, що повне висихання дві годинки, але така жарюка стоїть, що, мабуть, сорок хвилиночок дам йому і почнемо шпаклювати. І наношу перший шар шпаклівочки. Шпаклівка в мене з волокном. Може, навіть вийде в мене трішки відтворити оцей сегментик.
Зараз я його там зафіксую якраз. Я все перешпаклював, навіть подивіться, наростив. Ось тут тепер треба а, зробити отвори, дещо повинно бути. Це з фіброволоконної шпаклівочки я зробив. І тепер я наношу ось таким чином спеціальну проявочну пудру і буду все вишліфовувати. Коли вже все ідеально, ну давайте, майже ідеально вишліфовано, я все перевірив, нові отвори, все зробив, якби відновив. Шпаклівка, вона як пориста, і я трішки хвилююся, що десь просад в саму шпаклівку може дати фарба або ґрунт. Тож зараз я хочу нанести епоксидний ґрунт. Він плівочку таку зробить а, з епоксидної смоли і не буде вже туди нічого а, ну, просідати а, в саму шпаклівку. Тож покриваю. Так, ну а це у нас, друзі, це у нас був акриловий ґрунт, також від фірми Newton, якщо ви бачите. Для чого я його використовую? Я все зачухав, все зашпаклював, все вичухав. І, можливо, десь є якісь маленькі мікроритвинки або впадинки. І, наприклад, якщо епоксидний ґрунт, він не має наповнення такого сильного, бо там є лише смоли оці епоксидні, то він не для заповнення. Акриловий ґрунт, він більше має наповнення, він більше має маси, він більше має сухого залишку. Тож, коли я його наношу, він впадає в ритвинки, він захищає, він набирає товщу, товщу і він трішки нивелює поверхню. Ну і останній крок – це в нас фарба. Також фарба від компанії Newton. Розболтали. Балона вистачило, як ви бачите, одного, щоб на один шар вкрити таку частину ляди. Машинка вже блищить, і це видно.
Видно, що воно не вкрило повністю. Тож я сподіваюся, що другий балон повністю вкриє і дасть добрий глянець. Ось і пофарбував я цю ляду. В принципі, я задоволений. Ви пам'ятаєте, що було з цією лядою, які там були коржі. Ось ви бачите, які тут дірки, яка тут іржа, як все погано виглядає. Але тепер ви бачите, що нічого немає, немає іржі, немає дірок. Бо для мене було важливо побачити, як спрацює оцей перетворювач іржі, як е, все закриє епоксидний ґрунт цю іржу, як спрацює емаль, як вона ляже, як вона заглянцується. В принципі, я всім задоволений. Тож я провів такий тест-драйв цим балончиком. Тож, друзі, якщо ви бажаєте закрити, закрити питання з фарбуванням якогось елементу, в принципі, вам буде достатньо отаких чотирьох балончиків. Ви можете взяти їх і, в принципі, якусь деталь на своєму авто пофарбувати. Ну, сподіваюсь, вам сподобалось. Всім пока!